Привіт! Сьогодні хочу відкрити частинку себе та показати роботи нашої студії.
Це Юля, співвласниця арт-студії GiftUP. Її суперсила притягувати добрих, талановитих людей та перетворювати їх на справжніх профі.
Тут вирує справжня атмосфера творчості. Цей запах можна відчути навіть у повітрі. 100 топових художників щодня створюють справжні шедеври, які часто плутають з фотодруком. А ми вважаємо, що це комплімент, і продовжуємо створювати портрети виключно вугіллям та олівцями. І для створення одного такого портрета працює багато талановитих людей, з якими я вас і познайомлю. Перше – наші куратори. Це ті люди, які допомагають вам по всіх питаннях та узгодженнях. Вони досвідчені, радять, який портрет потрібен саме вам у вашому випадку. Вони роблять все, щоб ви залишились задоволеними. Звісно, наші художники, які створюють ці шедеври, це справжні митці, профі своєї справи. В кожен портрет вони вкладають частинку своєї душі. Контент-менеджери, які трошечки залежні від портретів. Вони не можуть не сфотографувати процес роботи та вже готовий портрет. Логісти, які все надійно пакують та відправляють. Кожній з них можна дати грамоту за охайність та перфекціонізм до всіх деталей. Відділ статистики, люди контролю та цифр. Без їх чіткості ми постійно щось плутали та робили помилки. Відділ найму, саме вони шукають в команду таких світлих, щирих та талановитих людей.
Юль, так це ж не всі.
Да, але дизайнери, аккаунти, блін, дуже багато замовлень, ми тупо не встигаємо. А знаєте, що нас об'єднує? Нестримна віра та бажання допомагати нашим Збройним силам України. Адже з початку повномасштабного вторгнення ми вже задонатили 2 мільйони 90 тисяч 995 гривень. І будемо робити це і далі. Кожен портрет – це символ кохання та сім'ї. Це про українське мистецтво, про українців, про щось дуже важливе. Я пишаюсь тим, що ми робимо, і вдячна кожному, хто долучений до цього. Дякую. Більше про нас в нашому інстаграм. Переходьте, давайте знайомитись.